Вітаємо на каналі Казкова Мить. Казка Ляля і Веселковий Метелик. У зеленій долині, де квітнуть барвисті квіти і літають метелики, стояла маленька дівчинка з кучерявим світлим волоссячком. Сонячне проміння лагідно торкалося її щічок, а усмішка грала на обличчі. Раптом біля неї з'явився веселковий метелик, що сяяв усіма кольорами. «Полетімо!» – прошепотіла дівчинка, і вони разом рушили вглиб лісу. Ліс був незвичайний, густий, казковий, а листя блищало, ніби зіткане зі світла. Метелик летів уперед, а дівчинка радісно бігала за ним. Під великим грибом із червоним капелюшком та білими цятками вона зустріла білочку, яка чемно тримала в лапках жолудь. «Вітаю», – мовила білочка, – «я чекала на тебе». Далі дівчинка обережно перейшла маленький дерев'яний місточок через прозорий струмок, де плавали яскраві рибки. Вода була така чиста, що, здавалося, це дзеркало. У гущавині вона знайшла світлу стежку із пелюсток, яка світилася ніжним світлом і вела її все глибше в ліс. На галявині під блакитним небом дівчинка закружляла в танці, а довкола неї літали радісні пташки, немов співали разом з нею. На пеньочку між високою травою сиділо маленьке лисеня, яке сором'язливо ховалося. Дівчинка дістала з кишені печиво і поділилася з ним. Лисеня посміхнулося. Коли сонце почало ховатися за деревами, вона зупинилася біля озера з ліліями. На воді відбивалося золоте світло заходу, а над нею літали світлячки. Раптом вона помітила невеличкі дверцята в дереві, оповиті плющем і мохом. Це була таємна стежка далі, вглиб лісу. Вона піднялася гвинтовими сходами і опинилася в затишному будиночку на дереві, де горіли чарівні ліхтарики, лежали м'якенькі подушки та стояли полиці з магічними книжками. Потім дівчинка сіла на величезний листок, що поплив річкою під місячним сяйвом. Вона сиділа тихенько, тримаючи свого білого зайчика, та мріяла. На пагорбі, коли небо вже змінювалося на фіолетове,
Дівчинка помахала всім лісовим тваринкам.
а вони весело помахали їй у відповідь. Під деревом у пледі вона слухала мудру сову, що сиділа на гілці і читала їй казку перед сном, з чарівною квіткою в руках, яка світилася в темряві. Ляля обійняла свого зайчика і солодко заснула.